Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 42. Тема уроку – спрощення в групах приголосних. Іноді при творенні нового слова або його зміні виникає важкий для вимови збіг кількох приголосних звуків. Тоді один із звуків випадає, в результаті чого вимова слова стає легшою, а мовлення милозвучним. От таке явище і називають спрощенням. Саме слово говорить за себе. У групах приголосних жидини, зидини, ситини, ситили важкий для вимови приголосний д і т випадають. Наприклад, радісний, хоч слово утворилося від слова радість, тобто було ти. Персні. Ти не пишемо, хоч утворилося від слова перстень. Тижневий тижні, хоч утворилося від слова тиждень. Оце називається спрощення в групі приголосних. У групі приголосних си, лини буде випадати ли. Наприклад, масний, хоч утворилося від слова масло, тобто похідне слово масло. Навмисне, хоч мислити. У групі приголосних ри, ди, ци буде випадати ди. Серце, хоч сердець, серденько. Отже, спрощення відбувається в групах приголосних зидини, жидини, ситини, ситили. Це найчастіше в цій групі приголосних. Наприклад, зидини – проїзд, але проїзний. Жидини – тиждень, але тижневий. Ситини – користь, але корисний. Щастя, але щасливий. Виконаємо вправу номер 1. Від поданих іменників утворити прикметники, вимовити їх до правил орфоепії і записати парами слова. Наприклад, швидкість, але швидкісний. Відбулося спрощення в групі приголосних, випала важка для вимови «т». Слова кількість, область, доблесть, лестощі, піст і масло. Отже, спрощення відбувається в слові кількісний, випадає ти, область, але обласний, доблесть, але доблесний, лестощі – лесний, піст, але пісний і масло – масний.
Вправа 2. Переписати прислів'я і визначити слова, від яких утворилися виділені прикметники. Чесна праця щастя приносить. От у нас слово чесна, воно утворилося від слова честь, тому відбулося спрощення. Без труда щасливий тільки лінивий. Щастя, але щасливий. Відбулося спрощення. На грубе слово не зважай, на улесливе не здавайся. Лесть, але улесливе. Не пнись бути найвищим, а вчись бути корисним. Корисним утворилося від слова користь. Де слова масні, там пироги пісні. Масло, але масні. Отже, ваше завдання запам'ятати, що спрощення відбувається у словах честь – чесний, щастя – щасливий, лестощі – лесний, користь – корисний, масло – масний, піст – пісний. Спрощення – це явище усного мовлення, бо воно забезпечує милозвучність нашої мови. Спрощення позначається на вимові таких слів: 16 і похідних від нього 600, 60, кістлявий, пестливий, хвастливий, хваснутий, зап'ясний, надкісниця, хворостняк. Тобто у вимові важка для вимови ти буде випадати, але на письмі літера Т в цих словах зберігається. Це називаються слова винятки, їх треба запам'ятати. 16, кістлявий, пестливий, хвастливий, хвастнутий, зап'ястний, надкісниця і хворостняк. При вимові прикметників, утворених від іншомовних слів із кінцевим сити, звук «ти» здебільшого випадає, але на письмі літера «т» також зберігається. Отже, ваше завдання запам'ятати, що в словах іншомовного походження «ти» буде зберігатися. Контраст – контрастний, баласт – баластний, форпост – форпостний, аванпост – аванпостний. Це теж будуть слова-винятки. Виконаємо вправу 3. Наше завдання переписати і вставити на місці крапок, де потрібно пропущену літеру, тобто застосувати вивчені правила на прикладах.
Усна відповідь. В слові «усна» спрощення відбулося, тому ми нічого не пишемо. Зап'ясна прикраса, слово «зап'ясний» у нас виняток, тому тут треба поставити букву Т. Хвастливий теж виняток, тому пишемо Т. Капость, але капосна лисиця, спрощення відбулося. Аванпостний загін, це слово виняток, тому Т пишемо. Баластний запас, баласт пишемо Т. Пестливі слова пишемо Т. Доблесний воїн, спрощення відбулося. Улесливий, спрощення відбулося. Почесне звання, швидкісне шосе, кістлявий звір ти пишемо по виняток, обласний архів, виїзна нарада, кількісний склад і контрастні кольори. Отже, ваше завдання запам'ятати, що спрощення позначається на письмі у словах зап'ястна прикраса, хвастливий заєць, аванпостний загін, баластний запас, пестливі слова, кістлявий звір, контрастні кольори. В цих словах на письмі буква Т зберігається. Вправа 4. До поданих слів дібрати спільнокореневі, у вимові яких відбувається спрощення, записати слова і передати їх звукописом. Отже, шелест, свист, цілість, вість. Зрозуміло, що важка для вимови «ти» буде випадати шелеснути, свиснути, цілісний, вісник. І звуковий запис у нас буде таким. Вправа 5 для самостійного виконання. Дома ви запишете речення і вставите пропущені літери. Таким чином згадаєте вивчені правила. Обов'язково пригадаєте слова винятки. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!